Дорогі мої брати і сестри, я хочу сьогодні поділитися такою думкою. Хочу, перше, подякувати Господу, який він благий до мене. В мене є брат, він мені двоюрідний, але нас так виховували, виховували, що ми як рідні, ми рідні. І мій брат приїжджає завжди на дев'ятнадцяте серпня до мого батька на день народження. Він військовий, який прийшов, ну, він є учасником бойових дій, він є кавалер ордена Козацького Хреста. Ми дуже-дуже, у нас такі дружні з ним стосунки, люблячі, ми дуже підтримуємо одне одного, молимося одне за одного. Класний брат. І тут він мені телефонує, ми його чекаємо, він телефонує, каже: Світлана, я не приїду, бо такі зараз обставини, він є військовий, професійний, і, ну, він зараз в тилу, військовій частині, але в нього дуже така, ну, посада таку він займає, обіймає, то також важливо. Каже, мене не відпускають і сказали, що рапорт не підпишуть і не відпустять взагалі до листопада місяця, навіть немає про що думати. І я почала молитися, кажу: Господь, те, що неможливо людям, я знаю, що можливо тобі. Тобі все, Господь, можливо. І я почала молитися, кажу: Господь, я так хочу, щоб мій брат і відпочив, і привітав батька, і щоб він прийшов до нас у нашу церкву, щоб він був, ну, між нами, щоб ми за нього молилися, щоб він побачив наші успіхи, як ми ростемо, наша громада зростає. Я молюсь, молюсь, але, ну, якби так, ну, молюсь з вірою, я вірю, тому що я завжди молюся з вірою. І тут дзвонить я е, в п'ятницю, е, я була в перукарні, телефонує е, мій брат, якраз я саме сиджу, і він каже: сестричка, я їду, мені підписали рапорт, тільки ти не кажи дяді Віті, це буде для нього сюрприз дев'ятнадцятого числа, ну це дійсно буде дуже великий сюрприз. І я тут, ну, сидять люди, звичайно, це перукарня, і вони чують. І я починаю, з мене, ну, лється слово завжди, слава Богу, Бог мене такою створив, простив мені багато-багато гріхів, дав мені таке серце, яке не тримає непрощення ні на кого, вдячне серце, вдячна Богу. І Господь мене завжди спонукає розповідати про його чудо, про його дива і євангелізувати кругом. І я, ну, тут же ж чують цю розмову і славлять Бога вже люди. І, ну, так мені вдається, що тут же кається зразу перукар. сорок один рік, Леночка, Леночка, якщо нас дивиться, тому що вона працює сьогодні, привіт тобі, Леночка, вона покаялась, у неї льються щирі такі сльози, вона плаче, руки дала мені в руки, каже, дякую, що ви є, я дякую, що, ну, ви несете цю, ну, таке слово, мені так треба це було.
І вона покаялася, і тут уже Бог мене веде, якось так повів, що я не знаю чому, я почала проповідувати про Содом і Гомору, ну сьогодні про це не буду, про жінку Лота, про те, як і всі слухають, що саме дивно слухають. І так, казалось би, такі обставини, брат зателефонував, зателефонував, я пораділа, але Бог так діє, люди почули, і вже є жінка, яка покаялась, прийняла Ісуса в своє серце. Тобто Бог настільки благий, і його шляхи – це не наші шляхи. Ми часом ідемо, ми не знаємо, що з нами буде в цьому дні, але коли ти маєш, ну, щире серце, любляче серце, і ти знаєш своє покликання, Бог дає чудеса. І це чудо, і слава Богу за це. Дякуємо Богу за це, що Він такий є. І я хочу сказати про себе. Ну, дослідила навіть е, сьогодні в мене був такий випадок, уже перед самим, ну, ми чекали Діму з Іванкою, що нас заберуть. Приходить жінка, стукає, ми вже вдягнуті на дворі, вона стукає, це моя сусідка. Сусідка, за яку я цілий рік молюся. Ну, нещасні люди, чесно кажучи, вона вже стара, ну, старенька, дуже старенька, і в неї дуже хворі діти. В неї хвора донька, психічно хвора, син в аварію попав ще в дуже молодому віці, і також там, ну, щось не те з головою. Вони дуже бідні люди, дуже бідні, там, ну, це нижчі, там злидні, злидні. Але ця жінка, що вона робить сьогодні? Вона стукає. Ну, я знаю чому, хто це її посилає, ми знаємо, це коли служіння, ворог буде усіма шляхами намагатися як-небудь відволікти, щоб ми втратили той мир. І вона починає розповідати, що десь на вулиці, на Корницькій, тобто її це не стосується, якась жінка Оля, ви представляєте, вона так возмущається, взяла свою дочку, поїхала до Львову, бо там якісь зібрання, якась секта Бога шукати. От, як вона могла покинути, і я буду її спасати. І я кажу, ну, звичайно, молилась, дуже багато молюся, і Бог так ставить на коліна. Я знаю, що це велика привілея. Колись сказали, ну, люди так кажуть, що Бог поставить на коліна. То я хочу таким людям взагалі сказати, хто от так розсуждає, думає, що це велика привілея стояти на колінах перед Богом. Тільки дитина Божа може стати, стояти на колінах перед Божим, перед Господом і дякувати Господу. Це велика привілея, дякую Господу, що Він мені дав таку привілею стояти на колінах перед Ним і молитися за себе, за сім'ю і взагалі за інших людей ходатайськими молитвами, тобто з дерзновінням приходити, молитися за інших людей. Я за це дякую Господу, що я нарешті знаю своє покликання. Ну і я кажу цій жінці, а у вас усе гаразд, у вас усе в порядку, вам треба дочку спасати, зайнятися її спасінням. До вас, я ж знаю, багато євангелистів приходило, ну не тільки ми, не тільки я, не тільки мій чоловік, а багато приходило. Вона настільки горделива. Ні, вона вже зібралась бігти спасати якусь там Олю, її родину від Бога. А я кажу, і вона знає, да, Бог такий, Бог, Бог є.
Ну і тут, слава Богу, вийшла сусідка Ольга Михайлівна, вона також мене зараз чує, я знаю, дивиться, я їй дякую. І вона її застидала. Вона каже, слухайте, ви займаєтеся собою, своїми дітьми. Вся вулиця два роки тому ще вам зібрала цілий баул. Ви, каже, той баул два роки не розбираєтесь, хоч ви просили, тепер вам не треба. Тобто, що робить гордість уже тут? Отаке робить гордість. Людина десь щось бачить за кимось, а що робиться в неї під носом, її сім'ї, людина того не бачить. На жаль, я це наблюдаю в багатьох сім'ях. А тепер я хочу поділитися своїм особистим таким. Ми з чоловіком навчаємося дуже багато. Чоловік мій пройшов школу Людмили Богдана Демборинської зцілення, я онлайн проходжу. Дуже багато ми вчимося, ну, постійно ми в навчанні, саме зцілення, звільнення. І я хочу поділитися своїм особистим, коли мене Бог зцілив. Я роками носила непрощення. І те непрощення вже до того дійшло. Мене не приймала колишня свекруха. Я для неї, ну, з самого початку вона не лукавила. Що в ній таке було, що вона не ходила десь там поза спинами, комусь не розказувала. Вона в очі казала, не така, не хотіла, дочку голови колгоспу хотіла. Ну, на жаль, моєму батьку вже на той час не було коли йти в аграрний інститут і ставати головою колгоспу, тому що він зв'язківець. Ну, так їй хотілося. Не знаю, чому саме дочку голову колгоспу доходило до того, що ріст не такий, очі замалі, батьки кацапи з Київщини, ну, все не так. Потім, ну, у мене, звичайно, була, ну, образа десь затаїлась. Але я не думала, що та образа настільки може впливати на здоров'я. Ну, я собі жила, жила, ті образи накопичувалися і, звичайно, ну, ця людина ніколи не стримувала свого язика, вона якось так вміла прийти і так шипануть, розказати, щось сказати. І ті образи в мене так накопичувались. І я почала хворіти. З тридцяти п'яти років в мене посипались на мене проблеми зі здоров'ям. Спочатку це була спина, позвонок, шия, грудний, поперек, копчик, все, що тільки можна. Бога я тоді не знала. Ну, так думають, що знають Бога. Думають, якраз в рік пішов, свічку поставив, чи там перед батюшкою каюсь, уже все, Бог відпустив тобі гріхи. Це неправда. Можу всім, хто мене дивиться, то чує, сказати, ні, батюшки не відпускають гріхи, Бог відпускає гріхи, Господь відпускає. Ніякий батюшка, ще кинувши йому туди гроші, за це ти не купиш. Господа прощення не купиш за ті гроші, які ти кинув у цю скриньку, яка там стоїть. Можу це засвідчити. Тому що я робила це роками, раз в рік я йшла, кидала, їздила, де я тільки не була, бабки, дітки, хто тільки в моїй спині не, там, не шаманив, але чомусь зцілення не приходило, а навпаки ставало гірше, гірше, гірше.
Потім до цих всіх проблем, до цих болячок, е, ще інші прийшли проблеми, ще прийшли головні болі сумасшедші. Уже доходило до того, що я сама собі колола вколи. Сама, будь-де, в ногу, в руку, де, де-небудь я не витримувала. І вже до того доходило, що лікар е, міської лікарні соматичного відділення, він мені каже: знаєш, Світлана, а ти пий. Ти, каже, в тебе голова болить, ти, каже, ранок починай каву з коньяком. А я ще так пожартувала, ми сестричка в нього в кабінеті сиділа, кажу, о, о, кажу, Олександр, не пам'ятаю, вроді би Миколайович, кажу, то я вас, до вас тоді вже прийду, ви мене від алкоголізму тоді будете лікувати. Вони посміялись, ну бо порадити жінці, щоб жінка зранку вже починала якби каву з коньяком. Але він насправді не знав, що зі мною робити. От він реально не знав, що зі мною зробити. Капає, капає, головні болі сумасшедші, і, і, і вдень, і вночі, і вже ну, просто доходило до цього всього, на цьому фоні добавились страхи. У мене появився такий страх якийсь, ну зараз я це розумію, як служитель, яка все це ну, вчить, вивчає. Ці страхи, звичайно, тільки сатана може дати, тому що Господь не дає страху, крім страху Божого. І сказано, страх Божий, він мудрий, він не дає страху. У мене вже настільки з'явились якісь параноїдальні такі думки, що я стану інвалідом, лежачим, батьки мої зістаряться, чоловік мене покине, і в мене великий сад. Я боялася сада. От мені зараз, мені, ну, як кажуть, смішно, тому що я люблю свій садок, я в ньому займаюся, дуже люблю, а тоді я боялася сада. Це сатана так хотів красти мир, не тільки мир. Так людину, його задача як? Прийти, погубити, вкрасти мир, вкрасти спокій в людини і загубити в кінці. Потім, е, ну, так сталося в моєму житті, що захворів мій син, захворіла я, і поставили психічні діагнози. І сказали, що пожиттєво все до кінця свого життя ти маєш пити ліки, тобто без ліків ніяк. Я їх пила, але я розуміла, що ці ліки, вони мене не лікують, вони мене пригнічують. Тобто я така якась ходила, як зазомбована, як мені було важко все робити, мені тяжко було прибирати. І я робила все це, але це все було дуже тяжко через силу. Потім, проживши зі мною двадцять сім років, мене залишив мій чоловік. Ну, е, я його, можливо, десь тоді розуміла. Е, він вважав, що я хвора, зістарілась, не така. Е, і він як уходив, він сказав, таких як ти в моїх колах називають старий вішак. Тобто він хотів мене тако повісити вішачком.
І ця образа ще додавалась, образа на колишню мою свекруху, вже вона тоді стала колишня, плюс додавалася ще ця образа, це було дуже боляче. Хто, якщо хто мені скаже, що розлучення – це радість, це ні, неправда. Любе розлучення – це великий біль, це дуже великий біль, це настільки боляче внутрі, і це пережити, ну, дуже тяжко. І додавалося ще непрощення на нього. Мало того, моя мама щодня, такого дня не було, вона дуже ображалась на ту жінку, яка, ну, влізла в нашу сім'ю. Це таке було, це вона там на які тільки букви не була. Ви знаєте, ці букви не буду називати, бо я християнка. І це щодня я від неї чула. Така сяка, тобто зять хороший, він взагалі, ну, білий, пушистий, а це вона. От якби не вона, сім'я була. Хоча це неправда. Тому що якби, ну, сім'ю хто будує? Хто священник в домі? Чоловік священник в домі. Хто тримає сім'ю? Чоловік тримає сім'ю. Якщо чоловік любить свою дружину, цінує, поважає, якщо йому привиті сімейні цінності, тобто це сім'я, Бог на першому місці, сім'я, відповідно, він ніколи не буде десь бігати по сторонам. Не буде. Я, я це вже знаю точно. І, ну, мама мені сіяла, сіяла ще на неї, хоча, ну, в мене до неї не було зразу якогось такого непрощення, але мама вже посіяла і на неї непрощення. І я цих каменів стільки назбирала, що я відчувала ці камені от просто от на фізичному рівні. От отут у мене була велика камінюка. Я почала хворіти, я, ті хвороби посипалися, і я розуміла, що це непрощення. Звичайно, я прийшла до Бога, Господь мене поставив на коліна, я взяла Біблію в руки, і я прочитала, що як Петро е, питає Ісуса, я це прочитала, і Петро питає, а стільки разів, а чи сім разів на день прощать? Ісус відповідає, сімдесят по сім разів прощати. Тобто, і тут я згадую, ну я все це знала, воно просто сплело в мене в пам'яті. І я думаю, якщо Ісус, наш Творець, якого розіп'яли на хресті, і Він просить, Отче, прости їм, тобто тим, хто їх розіп'яв. А хто така я? Ну чому я маю не прощати? І я розуміла, що це непрощення, воно мене руйнує, воно не руйнує, їм байдуже, і тій мадамі байдуже, і колишньому байдуже, і колишній свекрусі. Вони такі люди, їм все рівно. Ну, їм все рівно, там ображав мене хтось, не ображав, мій стан духовний, фізичний, душевний. Е, люди рахували, що мені дістався будинок, в будинку все є, що їй ще треба. Тобто, ну, ніхто не думав, що як це боляче, як це відбувається внутрі, як це все це пережити. І я розуміла, що мені треба простити, але я не могла простити. Чесно кажу, я не могла, це не так легко простити. Я знала, що тільки Ісус мені поможе.
Я впала на коліна, я стояла на колінах цілу ніч, сльози в мене лились. Я казала: Господь, дай мені простити цих людей. Але я хочу не так простити, що от я прощаю, там до них хожу, посміхаюсь, лукавлю. Я хотіла в серці простити. Я хотіла, щоб це прощення було справжнім. Я стояла, просила, молила, молила, казала: Ісус. І ви знаєте, під ранок, я можу це свідчити, так як рукою, я зараз це розумію, що це був Ісус, і ця каменюка отак як відвинулась. І я вдруг, вдруг, ну я кажу вдруг, тому що це дійсно для мене було диво. Я свекруху чомусь полюбила, <laughs> почала згадувати навпаки хороше те, що вона для мене зробила, як вона гляділа мого сина. Ну, тобто якісь такі моменти, я думаю, ну як, за що, як я можу цю людину полюбити, яка взагалі мене не любила, не приймала, не хотіла, прямо в очі казала, я тебе ненавиджу. І тут я її вдруг полюбила. І я знаю, що це тільки любить Ісус. Так само я простила свого колишнього чоловіка, простила жінку цю, яка зруйнувала мій шлюб. І ви знаєте, це прощення, їм моє прощення, воно їм не потрібне, але для мене дало зцілення. Мене Господь враз, цілим пакетом, я не знаю, така акція, видно, в Ісуса була. Він мене зразу зцілив від усіх хвороб, от просто від усіх. Спина не болить, коліна артрози нема, головних болей взагалі немає. Е, і я не вживаю вже е, три з лишнім років жодних ліків, жодних, а пила їх жменями. Це я можу сказати, завірити всім. І ви знаєте, мене дивує, коли люди не можуть прощати, але люди не можуть прощати. От я три дні думаю над тим, розмишляю, як люди не вміють прощати. У мене сусіди, сусідка з сусідами, класні, і одні, і одна сім'я, і друга. Вони так одне одного вже тридцять років не можуть простити за кусок землі, який одна якби, ну, десь там приватизувала, ну, така зелена зона, знаєте, як то є. Вони судилися, вже виросло інше покоління, вже виросли їхні діти, вже є внуки, в них ворожнеча тридцять років, чи може навіть і більше. І тепер дійшло до того, що внучка йде робити манікюр до дочки. Ну, ці бабульки тридцять років між собою гризуться, живучи на одному такому маленькому провулочку, хата праз хату. І внучка боїться, щоб бабушка не дізналася, що вона йде робити сюди манікюр. Ну, диво дивуєшся, думаєш, люди, ну прощайте, ну прощайте, воно ж вас отут клекоче внутрі. Для чого? Діти посварені, вже внуків налаштовують, для чого це вам? І я дивуюся, як діти не можуть простити батьків. Так, батьки, можливо, там жили десь не так, робили щось не те. Но те, що ви їх не прощаєте, можливо, вже батьків давно і немає. Є й такі, що не можуть простити. Батьки давно вже померли, а ще не можуть простити батькам. Та батькам уже там все рівно, там Бог з ними розбирається, де вони і що вони. Ви простіть для чого? Для того, щоб бути здоровими.
І я знаю, як це відбувається, як е, служитель, яка іменно в зціленні, оце непрощення, воно визиває купу-купу проблем, хвороб, різних, різних, різних. Тобто спочатку е, духовний рівень, спочатку душу треба зцілити. Бог як зціляє? Є люди руками ходять, моляться, моляться, да хоч лоба розшиби, розбий, молися там за те коліно, чи за ту спину, чи не знаю, там за голову, за зуби, ще за щось. Но коли ти отут щось носиш і кажуть, не происходить зцілення, мені задають запитання, а як же тоді з маленькими дітками, які от, ну, нічого не начудили, не наробили, і вони хворіють? Щиро кажу, не знаю, я не є Господь Бог, як, для чого, чому, в мене нема на це відповіді. У мене також на це є запитання, чому маленькі дітки хворіють. Не знаю, можливо, для того, щоб батьки їхні кращі стали, можливо, так, я не знаю. Але я знаю, як відбувається, коли люди роками носять непрощення. І я хочу... Послання до євреїв, дванадцятий розділ, вірш чотирнадцятий. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Тобто дбайте про свій мир. Не, не дбайте, так як оця жінка, яка сьогодні прийшла, вона вже переживає про те, де. Про свій мир подбай в першу чергу. А звідки він у тебе буде, той мир? Коли ти будеш любити людей, коли ти навчишся, навчишся прощати, в тебе буде тут мир. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились тим. І ще я хочу сказати, що Господь простив нам наші гріхи. Він хоче, щоб ми простили, щоб ми не сиділи в темниці непрощення і не були в'язнями непрощення. Коли ми можемо до Бога приходити з дерзновенням просити за щось? Коли ми прощаємо. І ще хочу сказати, що є непрощення, яке є особисте. От людина не може простити себе. Я можу про це сміло говорити, тому що в мене також було непрощення себе. Я себе настільки судила, я себе так не могла простити. Я казала, саме погана жінка в світі зруйнувала сім'ю. Тому що я прочитала, що мудра жінка збереже сім'ю, глупа її зруйнує. Але треба до кожної ситуації підходити особливо. Я не була тою жінкою, яка десь щось робила не те. Я намагалась сім'ю сохранити до останнього, простила, прощала, покривала своєю любов'ю. Моєї любові хватало покривати.
І в один прекрасний момент мені Господь сам до мене проговорив, каже, а чому ти себе судиш? За що ти суд? Не суди себе, прости себе. І так само я простила себе, і віднині я просто знаю, пам'ятаю свій стан, коли я оце в цьому всьому варилась, в цьому депресивному, я взагалі казала, Бог, я хочу вмерти. От якби цей КамАЗ зараз їхав, я йшла по молоко, хай би він мене переїхав. І Бог зберіг від того, тому що тут же Дух Святий заступився, думку таку вклав, це гріх, а ну, ти ж ситуацію цим не виправиш, а далі що, а батьки, а кому треба твої батьки, а що тебе далі жде? Ну ти от під КамАЗ, і що далі? Слава Богу, Господь від цього зберіг. І ви знаєте, самоосуд, отакий самоправедність і оце таке непрощення, воно також руйнує, руйнує здоров'я. Я хочу сказати, що прощайте, хто мене слухає, дивиться. Якщо ви себе не можете простити, бо ви десь щось зробили не так, можливо, знайте, що Бог ваш, вас прощає. До нього тільки треба прийти і сказати, Господь, я твій, я зробив те-то, те-то, каюсь, приймаю тебе в своє серце, будь моїм Господом, Спасителем, виправи все в моєму житті. І коли я це проговорила, я це проговорила, ну, не десь, ну, я це проговорила, стоячи на колінах в таємній кімнаті, як кажуть. І Бог зразу війшов в моє серце, і слава Богу, я дякую Богу за те, як Він змінює все моє життя. І чоловіка дав мені, який мене називає е, дівчинкою. Я в п'ятдесят чотири роки нарешті стала дівчинка. Тобто не старий вішак, повішений в шафу, а дівчинка. Я дякую Богу за те, що мені Господь послав чоловіка. Але я скажу, я писала до Господа листа. Я написала: Господь, подаруй мені чоловіка богобійного. Тобто Бог бачить ваше серце, мотиви вашого серця, що ви хочете. Бог мені послав такого чоловіка. Дякую Господу завжди за свого чоловіка, дякую за вас, за всіх. Слава Богу за все. Слава Богу. Можливо, хто хоче додати ще за, ну, теологічно, може, Сережа, ти за прощення, тому що я ще знаю за, ну, ти мене підтримай, як десять таланів простив, так, рабу своєму цар. А він вийшов, і вже, до речі, доведено, вже кажуть, ну, також слухала таку проповідь, що десять таланів вже перевели, це мільярди понині, це мільярди, це не мільйони навіть, це мільярди гривнів. Тобто йому простили, а він вийшов і не простив кому там, другу своєму, да, рабові не простив. От вам що робить непрощення. Непрощення, не розумієш, є таке непрощення, там тридцять років назад щось там на тебе не так глянули, чи не те тобі зробили, чи, ну, То прости, ну яка така проблема? Просто, а якщо важко таким людям, приходьте до Бога, просіть, Він допомагає. І також слухала я сьогодні проповідь одну, і я була дуже здивована, але це підіймає. Ну, є таке, що в християнському світі брати, сестри, які дуже-дуже добре знають, вони тобі по полочкам розложать, вміють молитися, знають все і співати, і прославляти Бога. Але вони носять непрощення. То це мене дивує до такої, до такого ступеню просто, я не розумію, як, такий абсурд. Коли ми християни, про що тоді говорити? Що на нас ідуть війною, хтось пішов війною. Якщо ми самі внутрі, в тілі Христовім не вміємо прощати одне одного. Вчіться, вчіться прощати, вчіться. І дасть Бог, і вам буде добре. Ви будете в мирі, і навколо вас усі будуть в мирі. І сійте мир. Слава Ісусу!
Слава Богу.
Хто хоче е, простити когось, буває таке, що е, людина розуміє, що треба простити, так, але час від часу це спливає. Або ми чуємо про цю людину, або ця людина робить подібні речі по відношенню до когось. Тоді ми приходимо до Господа, це, що нам не під силу, разом з Богом можливо все. Ми приходимо до Господа і кажемо: Господь, ти бачиш, я цю людину хочу простити. В мене не виходить, це мені заважає в теперішньому, в майбутньому. І я прошу тебе, звільни мене від цього. І Господь приходить на зустріч, Він звільняє від будь-якого тягаря, від непрощення когось, чи непрощення самого чи самої себе. І тому помолимося за просимо допомоги Господа, щоб поміг, хто має щось в своєму серці, до сих пір не може звільнитися. Господь, ми приходимо до Тебе в молитві. Ми дякуємо Тобі, що ми можемо прийти до Тебе з кожною ситуацією в нашому житті. І в молитві «Отче наш» ти кажеш, що ми прощаємо, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Господь, якщо сьогодні хтось на цьому місці має непрощення до когось, ми просимо Тебе, нехай виявиться Твоя сила в серці брата чи сестри, нехай прийде звільнення від непрощення в ім'я Ісуса Христа, тому що для Тебе жодної неможливої речі немає. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти даєш зцілення серця, що Ти даєш зцілення мишлення, Господь, і Ти даєш взамін мир і спокій.
Дякую.
Ти даєш свою праведність, забираєш наш, наш гріх, Ти забираєш наше непрощення, даєш своє прощення. Ми Тобі за це дякуємо. Амінь.
Дякую. Амінь. Амінь.